Матч проти Аргентини навчив збірну Польщі, що гра від оборони проти фаворита не найкраща ідея. Тому формація проти чинних чемпіонів світу мала вигляд 4-1-4-1, лише з одним опорником Гжегожем Крихов'яком та Себастьяном Шиманським у ролі другого інсайда поруч із Жилінським. З перших хвилин ініціатива була на боці французів, однак поляки дивували висотою свого пресингу, добігали аж до Льоріса. Перші півгодини гри пройшли без особливо яскравих моментів. Однак після цього команди обмінялись вбивчими нагодами. Спершу Жиру не зміг замкнути простріл Дембеле на порожню рамку, а після цього вже поляки створили свій момент, декілька разів поспіль впритул розстрілюючи володіння Льоріса. Коли вже почало здаватись, що перший тайм так і завершиться нулями на табло, поляки все ж пропустили у роздягальню. Мбаппе знайшов Жиру, який вдало зіграв на лінії офсайду та чітко пробив у дальній кут. Цей гол став для форварда 52-м у футболці Ле Бльо, що дозволило йому обігнати Тьєррі Анрі і стати найкращим бомбардиром в історії своєї збірної. По перерві майже нічого не змінилось. Французи і надалі більше контролювали гру, при цьому відчувалось, що забитий м'яч додав підопічним Дешама впевненості та розкутості. Зрештою, це привело до ще двох взяттів воріт від Мбаппе, який двічі пробивав приблизно з однієї тієї ж позиції, але у різні дев'ятки. Щенсни був безсилий. А Кіліан у свої 23 роки із 9 голами уже став другим французьким бомбардиром у фінальних частинах чемпіонатів світу. Попереду лише Жюст Фонтен, який забив 13 голів на мундіалі ще 1958 року. Крім того, Мбаппе вже в такому віці має більше голів на світових форумах, ніж Мессі та Роналду. Просто божевілля! Зрештою, поляки почали втрачати надію, але під кінець зустрічі все ж отримали нагоду. М'яч у штрафному майданчику влучив в руку Упамекано, а Левандовський з другої спроби, але все ж реалізував пенальті. Голкіпер французів Уго Льоріс, до речі, проводив 142-й матч у складі збірної, що стало повторенням рекорду Ліліана Тюрама. Проте залишити свої ворота на замку в такому пам'ятному поєдинку представнику Тоттенхема не вдалося. Хоч цей мундіаль порівняно часто радує нас сенсаціями, але звітний поєдинок завершився саме так, як усі очікували. Кадрі слід віддати належне. Вона доволі довго стримувала чинних чемпіонів світу. Однак яскравої гри на цьому турнірі від підопічних Чеслава Міхнєвича ми так і не побачили. З групи їм пощастило вийти, однак 1/8 для такої команди – очевидний максимум.
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua. Сенегал справив приємне враження на цьому чемпіонаті світу. Чи не головна несподіванка, якщо брати до уваги саме гру команд, а не лише результати. А наставник Аліу Сісе перебудовував команду від матчу до матчу, вигадуючи оригінальні рішення. На першій стадії плей-офф Сенегалу довелося обходитися без універсального Ідріса Геє, який відбував дискваліфікацію за перебір жовтих карток. Але чемпіони Африки все одно дали солідний бій Англії. Навіть не так, це Англія дала бій у першому таймі, адже саме Сенегал керував грою, поки Саутгейт традиційно боявся розкритися. Нулі на табло протрималися 38 хвилин. За цей час Англія лише двічі зайшла в чужий штрафний майданчик і завдала одного удару. Настільки добре леви теранги контролювали суперника і самі створювали моменти. Вони грамотно перекривали звичні напрямки передач Англії та провокували помилки. Європейці кілька разів провалилися, але не отримали покарання. Спершу Сар із лінії штрафного майданчика пальнув вище воріт. Ісмаїла потім спробував реабілітуватися, віддавши класний пас у розріз, але Діа програв свою дуель Пікфорду. Сенегал презентував топову організацію, а забракло африканцям елементарного класу. Доведеться згадати і про Мане. Його майстерність у завершенні епізодів дуже допомогла би. Мабуть, ніхто вже не дивується грі нинішньої збірної Англії. Не дивно, що англійські зірки бігають без м'яча, бо тренер не хоче ризикувати. Результати в Катарі можуть ввести в оману. 6-2 з Іраном, 3 забиті Уельсу та Сенегалу. Невже Гарет Саутгейт змінюється? Аж ніяк ні. Він все ще перестраховується де треба і не треба. До першого голу в ворота африканців Англія не показала нічогісінько. Бодай якась гострота виникала тільки після відходів у глибину Гаррі Кейна. Капітан опускався в пошуках м'яча та хоч якось розвивав атаки команди. Адже партнери були нездатні знайти його пасом у штрафному майданчику. Завдяки Кейну англійці відкрили рахунок. Харрі відтягнувся у лівий напівфланг і допоміг розіграти швидку комбінацію. Беллінгем прострілив, а Хендерсон, компенсувавши відсутність Кейна, забив з позиції центр-форварда. А в доданий час до першого тайму Кейн забив перший гол на чемпіонаті світу у Катарі. До слова, Харрі став найкращим бомбардиром Англії на мундіалях, випередивши свого тезку Лінекера. Англія впіймала суперника на контратаці. І тут уже варто відзначати іншого героя. Беллінгем вигриз м'яч на власній половині та вивів на оперативний простір Фоудена із Кейном. Саме молодий талант із дортмундської Борусії робить різницю, пришвидшуючи в необхідний момент в'ялу гру збірної і маскуючи тим самим боязливу стратегію тренера.
2-0 у роздягальню. Складно було уявити, що Англія втратить таку перевагу. Аліу Сісе постарався внести якісь зміни, провівши відразу потрійну заміну. Але Сенегалу так і не вдалося забити свій гол. І в другому таймі у Пікфорда роботи вже не було. А Англія забила ще раз. Знову переведення з флангу на фланг, цього разу Фоден виконав асист на Букайо Сака. Останні 30 хвилин перетворилися на формальність. Леви Теранги так і не спромоглися нав'язати англійцям у цей період часу явної конкуренції і фактично не створили жодного моменту, щоб розмочити рахунок. Більше того, Решфорд на десерт міг забити вчетверте та пробив вище воріт на дальній стійці. Кейн і Беллінгем – герої. Англія у чвертьфіналі. Там Гарет Саутгейт зустрінеться з іншим прагматиком Дід'є Дешамом і його Францією. До речі, саме родоначальники футболу з 12 голами уже повторили свій рекорд результативності в рамках одного чемпіонату світу, який було встановлено 4 роки тому. І до того ж у складі збірної Англії на турнірі в Катарі уже встигли відзначитися хоча б одним м'ячем аж 8 різних футболістів. Однак, повторимося, цифри результативності підопічних Гарета Саутгейта є оманливими.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину «Fanshop», в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Інстаграмі та на нашого партнера «Fanshop». Тому все просто. В коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратися». Попереду на вас чекає ще чимало цікавого та яскравого контенту.